Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними ночами. І якщо не ти, то тоді хто зможе затягнути на серці мої рани?
Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними ночами. І якщо не ти, то тоді хто зможе затягнути на серці мої рани?
Я тебе шукав у чужих містах, між темних кварталів під дим сигарети. Я тебе шукав у чужих очах, а моє серце все запитує, де ти. Між цими рядочками горить душа. Набери мене і не мовчи, я прошу. Де би не була, все одно моя. Набери мене, я тебе в серці ношу.
Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними ночами. І якщо не ти, то тоді хто зможе затягнути на серці мої рани? Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними ночами. І якщо не ти, то тоді хто зможе затягнути на серці мої рани? Кручуся, верчуся, без тебе не можу спати. Мучусь я, мучусь я, спогади в моїй кімнаті.
А ці холодні ночі всі бездушні сірі, серце тебе кличе, повернись, моя мила.
Кажуть, де любов, там і є життя, і не знайдеш щастя на чужому полі. Все тебе нагадує в старих піснях, під які гуляли ми по паркам двоє. Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними ночами. І якщо не ти, то тоді хто зможе затягнути на серці мої рани? Якщо це не любов, то тоді що? Тихо гріло нас холодними ночами. І якщо не ти, то тоді хто зможе затягнути на серці мої рани?
26 березня свої іменини відзначають жінки на ім'я Лариса. Від усього серця вітаємо вас із Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель завжди буде поруч, оберігаючи від всіх негараздів та даруючи натхнення, наповнюючи життя радістю, гармонією та теплом. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, удачі та здійснення усіх мрій. Хай кожен день приносить нові можливості, щасливі моменти та приємні несподіванки. Нехай доля буде до вас щедрою, даруючи благополуччя, любов рідних і підтримку у справжніх друзів. Нехай у вашому житті завжди буде місце для щирих посмішок, радісних подій і внутрішнього спокою. Бажаємо, щоб усі задуми та мрії легко втілювались в життя, а поруч були люди, які надихають і підтримують вас. Хай серце завжди буде сповнене світла, а кожен день приносить нові досягнення. Нехай ваш ангел-охоронець веде вас правильним шляхом, допомагаючи знаходити відповіді на всі життєві питання. Нехай у вашому домі панують затишок, добробут, мир і любов. А кожен новий день буде кращим за попередній, з найкращими побажаннями у цей особливий день здоров'я, радості, добра та Божої благодаті. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Тебе неможливо забути, янтарних очей глибину. І як далі бути, коли в їх безодні тону?
Солодші за мед твої губи, твій голос у венах тече. Будь поруч завжди, рідний, любий, підставивши плече.
А може від кохання, а може від вина, а може поцілунком зігріється душа, а може від кохання, а може від вина, а може в моїм серці розквітнула весна.
В обіймах твоїх би втонути, цю мить пам'ятатиму.
Моя. І як далі бути, і вголос скажу всі слова.
З тобою б життя все прожити, кохана рідна моя, тобою лиш дорожити, ти щастя, доля моя. А може від кохання, а може від вина, а може поцілунком зігріється душа, а може від кохання, а може від вина, а може в моїм серці розквітнула весна. А може від кохання, а може від вина,
а може поцілунком зігріється душа,
а може від кохання, а може від вина,
а може в моїм серці
розквітнула весна. А може від кохання, а може від вина, а може поцілунком зігріється душа, а може від кохання, а може від вина, а може в моїм серці розквітнула
весна.
25 березня вся Україна святкує світле свято Благовіщення. Від усього серця вітаємо вас зі світлим та радісним святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це день великої надії, Божої благодаті та доброї звістки, яка принесла людству світло спасіння. Нехай ця благословенна подія надихає вас на добрі справи, наповнює серця миром, гармонією та вірою у краще майбутнє. Хай у цей святий день Господь благословить кожного з вас, даруючи здоров'я, щастя, силу духу та любов. Нехай ваші серця сповнюються світлом, добром і теплом, а ангел-охоронець завжди веде вас по життєвому шляху, захищаючи від труднощів і даруючи благодать. Бажаємо, щоб у ваших родинах панувала злагода, мир і достаток, а у душі спокій і віра. Нехай у ваших оселях завжди буде місце для щирої радості, світлих надій та Божого благословення. Хай це велике свято принесе у ваше життя гармонію, натхнення та внутрішню силу для здійснення всіх добрих задумів. Зичимо вам Божої опіки, духовного збагачення та безмежної любові. Нехай цей день стане початком нових звершень, радісних моментів і благополуччя для вас та ваших рідних. З Благовіщенням! Нехай Господь оберігає вас і ваші родини.
І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Раз зайшов я в храм старенький, та ікону там побачив. На іконі ангел з неба так вітає Божу матір. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати. Тихо, тихо церкві стало, серцем слухаю я знову. Чи усе мені це здалось, чи провадить хтось розмову? Чую, як шепоче діва, а на серці тривога. Ангел їй: не бійсь, Маріє, бо знайшла ти ласку Бога. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати. Ти з'явився як людина, а звіщаєш слова Божі. Як же я народжу сина, коли я не знаю мужа? Коли Бог захоче того, то зміняє лад природи. Він пошле Духа Святого, Ісуса ти народиш. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна Благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати. Я сповнити все готова і в покорі все приймаю. Хай здійсниться Твоє слово, і душа Бога величає. Я залишив храм старенький, та ікону в серці маю, і спішу всім сказати, як Марія нас кохає. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.